Добрий день, шановна громада. Слава Україні! Я представлюся, Любомир Кузьма, голова обласної організації Конгресу українських націоналістів. Я живу у Хусті, я тут і в Бистрому був, коли будувалася ця ГЕС, маємо проблеми з там такими представниками заїжджими і таке, як вони кажуть. Справа в тому, що ви дуже молодці. Ви молодці настільки, що ви зібралися, ви показали, що ви є громада, що ви вирішуєте свої питання всі тут. І не слухайте, що вони тут починають вам по ухах ходити, у вас 3 тисячі чи ще щось. Завжди вирішує всі питання в селі активна кількість людей з громади. Розумієте? Зібралися тут 300 чоловік. Це гіперактивна, нехай буде, гіперактивна і таке інше. Тут почалися, розумієте, от в мене таке просте запитання до цього представника. У нас атомні електростанції по 5 блоків простоює, 2 блоки працює. Дешеву електроенергію продають в Молдову, у Польщу, в Угорщину. Розумієте, у той Лугандон паскудний продають по гривні з лишнім, а нам продають своїм людям по 7, що це таке, розумієте? І це для чого їм треба? І тепер у них іде зелений тариф. Держава їм буде компенсувати, розумієте? І ви розумієте, маленька станція від цього сили буде майже 200 МВт, я так думаю, бо ти ж не більше, як у Бистрому.
200 мегаватт це реактор атомний.
У Бистрому. Ну, 200, не, 200, у рік.
У рік, то він говорить.
Ото що таке, розумієте, перевести на кіло? То є...
Ні, 2 мегаватти у рік.
2 мегаватти, 2 мегаватти, перепрошую, бо дійсно я це. І то є нуль, то є зовсім нуль, а за того понищать вам ріку. Дивіться у Бистрому, там є, у нашій річка має свій характер, вона швидка, бистрохідна. У Європі дві такі річки є, десь у Швейцарії і у нас така. Сама чиста така вода, що можна її пити. Вони її перегородили, всяка гадість, розумієте, риба йшла на нерест, не могла, бо там той ход засох, і риба там почала, ну, ікру зриватися, розумієте.
Забыли і ті ж купити ті, що
7 видів риби, які занесені в червону книжку. То це все понищить, мікрофлора, яка там є, розумієте, все. Ну не можна річку Бистру, яка має свою характеристику, робити з неї болото, розумієте, або гнила. Їм то по барабану, вони гроші взяли, відстібнули і все інше. Кому потрібна ГЕС, МІНІ ГЕС? Потрібно, де ваші депутати? Де ваші? Є тут депутати сільські, де суть? Скільки? Де? Де?
Є, де?
Де? Де? Де? Де? Я пару. Ну так от чого вони не в першу чергу мали захищати ваші інтереси? Так. Кому потрібна МІНІ ГЕС? Виконкому, депутатам окремим і таке інше.
Районну в першу
І в району теж. Я коли зараз заходив, кажу, що це робить? Я виступаю, не підходь до мене, не підходь до мене, будь ласка. Добре, дивіться. Чого я у Хусті маю знати, слухайте, шановні, чого я в Хусті маю знати, що якийсь ваш розносить гроші по Березові? От мені казали, Люди, відійди, будь ласка, не лізь.
Чуєте, мамку, я вам слово.
Тому ще раз звертаюся до вас.
Мамку, я вам слово. Мені дали, мені дали.
Дивіться, що зробили.
Та й ми йому дали.
Тихо. Дивіться, що зробили в Босні.
Є в тебе бізнес, що ти ще треба?
Хвилинку увагу. Що зробили в Босні?
Мало в тебе мільйонів, чи що?
Пообіцяли. Від дітей у школу забрали стадіон, знищили.
Хочеш нас знищити,
То і вам тут не обіцяють, знаєте, дурень обіцянки вода знає. Що ще зробили? Більше нічого. Дали подачку, кинули тим алкоголікам, які там були, пропили по тисячі чи по 100 гривень, які там робили шумиху, то підписувалися і все. А село все інше страдає із-за того. Тому ви, все в ваших руках. Ви собі можете зараз проголосувати і зробити громадські слухання і сказати, не треба нам ніяку станцію і все. Тому ще раз закликаю вас до єдності, будьте мудрі, не дозвольте собі різним зайдам із Києва, розумієте, обманювати, а будьте дружні, вирішуйте свої питання так, як ви є. Треба буде, підключайте нас із моїми хлопцями, бо мої хлопці тепер там мало на сході половина.
Ми ся звернули вже в многі організації.
Все. Так що, слава Україні, тримаємося, ми разом сила.
П'янська угода.